Реконструкція старого аеропорту у Скнилові була стратегічною помилкою під час Євро дві тисячі дванадцятого року. Експерти нагадали меру Андрію Садовому про втрачену можливість побудувати новий аеропорт під час підготовки до Євро дві тисячі дванадцять, назвавши реконструкцію летовища в Скнилові стратегічною помилкою. Дискусія розгорілася після допису мера про загрозу забудови Сокільників для міжнародного аеропорту Львів. У соціальних мережах Садовий порівняв львівське летовище з аеропортом Хітроу, Лондон, який за сто років виріс у двадцять разів, і наголосив, що аеропорт є ключем до розвитку міста. Інфраструктура тягне за собою робочі місця, інвестиції, туризм. У найближчі десять-п'ятнадцять років потужність аеропорту має вирости у чотири-п'ять разів, заявив він. Мер також вчергове розкритикував генеральний план Сокільницької сільради, який передбачає забудову п'ятдесяти гектарів поблизу злітної смуги. На його думку, це вбиває розвиток летовища та перетворює Львів на велике село. У відповідь на ці припущення посипався шквал конструктивної критики від експертного середовища. Львівські журналісти та дописувачі соціальних мереж нагадали Садовому, що під час Євро дві тисячі дванадцять Львів міг побудувати новий аеропорт за межами міста, наприклад, село Черляни чи місто Стрий, Львів два. Уряд у дві тисячі сьомому році розглядав альтернативні майданчики та був готовий виділити кошти. Реконструкція аеропорту в Скнилові за шість кілометрів від історичного центру Львова була стратегічною помилкою, наголошують вони. Експерти зауважили про системне знищення перспектив розвитку аеропорту саме Львівською міською радою. Десятки гектарів прилеглих до аеропорту ділянок вже забудовані, незважаючи ні на близькість до злітної смуги, ні на шумові обмеження, без жодних інфраструктурних покращень, виключно багатоповерхове житло. Вулиця Трускавецька, вулиця Наукова, вулиця Кульпарківська, вулиця Щирецька, вулиця Городоцька, вулиця Ряшівська. Всі об'єкти знаходяться значно ближче, ніж село Сокільники. І про обмеження чи перспективи розвитку аеропорту за п'ятнадцять років ніхто в мерії і не згадував. Під час видачі містобудівних умов та обмежень підконтрольні Садовому будівельні холдинги тихо забудовували нові квартали. Саме систематичне недотримання положень затвердженого у дві тисячі десятому році генерального плану міста Львова призвело до транспортного та інженерного колапсу у Львові. Документ, який розроблявся два роки з дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий і на який було витрачено п'ятсот сорок тисяч євро грантових європейських грошей, адміністрацією Садового був неодноразово порушений, іншими словами, викинутий у смітник. Жодної нової дороги, жодної нової розв'язки, жодної нової школи, жодного нового садочка, жодного нового водогону.
Наслідок системного недбальства ми з вами бачимо щодня: безкінечні корки, зношені мережі, падаючі балкони, зруйновані перспективи суміжних громад. Ці кримінальні злочини, сподіваємось, обов'язково знайдуть своє покарання. Віримо у правосуддя. Злодії мають сидіти в тюрмі. Сучасний аеропорт, такий як, скажімо, Варшава чи Хітроу, має мати площу мінімум тисяча гектарів, а це для наглядності, уявіть всю територію від вулиць Городоцької до вулиці Стрийської в межах кільцевої дороги треба віддати під аеропорт. Це навіть теоретично не здійснено, тож питання щодо перспективи розширення аеропорту до міжнародного авіаційного хабу необхідно розв'язувати в іншій площині. Тільки будівництво нового, зазначають експерти. Отже, факт, голосні заяви Садового щодо знищених перспектив аеропорту саме Сокільниками – це чергові маніпуляції. Спроба приховати власну недалекоглядну помилку щодо реконструкції старого аеропорту під час підготовки Євро дві тисячі дванадцятого року, а основне – це відвернути увагу громадськості від системних злочинів невиконання генерального плану Львова.